Ти хочеш грошей, але при цьому ти боїшся проявитись, так? І як, по-твоєму, Всесвіт взагалі має зрозуміти, що ти цього хочеш? Зазвичай наші проблеми з грошима виникають через дуже сильні підсвідомі установки, через те, що гроші – це не для нас, гроші – це для якихось інших людей, що гроші мають тільки там погані люди, що гроші заробляються лише нечесним шляхом. І це все стоять такі дуже плотні родові сценарії, а також набуті в цьому житті наші переконання. А ще друга причина – люди просто не роблять ніякі дії. Люди бояться проявлятися, тобто тут у нас вилазить вже рівень страхів, коли страшно, соромно, а що подумають інші. І в такі моменти, коли ти сидиш сам вдома, з'їдаєш себе своїм синдромом самозванця, сам себе з'їдаєш тим, що ти не вартий, не гідний, але при цьому стікаєш заздрістю до інших людей, які мають ці гроші, от ти застрягаєш у такому замкнутому колі, де ти не можеш нікуди дітися. Тому що масштаб – це у нас не про те, щоб ти виходиш, такий у тебе все стоїть. Масштаб – це про, про кількість дій, які ти робиш, це про стан, це про дозволи собі мати, це про твою пропускну ємність клієнтів, людей, які можуть до тебе прийти. І розумієш, це все будується на дуже-дуже глибинній роботі з собою, викоріненням оцих всіх по піраміді Хокінса, викоріненням всіх нижніх частот, які в тобі вібрують. Тому я запрошую тебе на інтенсив, який називається «Візьми свої гроші», де я дуже плотно пропрацьовую, да, розказую, як це все працює, ми робимо практики на звільнення. І він коштує всього триста сорок дев'ять гривень. Ти його можеш пройти уже зараз, в даний момент. Тому пиши мені в коментарях «Візьми свої гроші», і я дам тобі посилання на цей інтенсив.